Друзі, вітаю! І знову запрошую вас відвідати мій СадОК. Сьогодні продовжу знайомити вас з клематисами і княжиками, які ростуть у мене. І як і обіцяла в минулому випуску, розповім про декілька варіантів їх розмноження. Також покажу, які опори використала для них. І, як зазвичай, друзі, на протязі випуску, звичайно, буде загальний огляд саду і огляд окремих рослин, якими доповнила клумбу з клематисами. А розпочну цей випуск з клематиса, який висаджений тут, у підніжжя Альпійської гірки. Він не зразу кидається в очі, бо росте на другому плані, але проглядається серед рослин, запрошуючи споглядати його ближче. Це, друзі, японський сорт клематиса кайзер. Цей клематис другої групи обрізки. Та за всі роки, а це, друзі, більше 6 років, я жодного разу його не обрізала. Бо маю на меті, щоб він покрив весь паркан, який росте поруч. Клематис дуже рясний, покритий квітами згори до самого низу. І ось я хочу, щоб таким заквітченим був весь паркан, що поруч. Тому тимчасово поставила ці палички з очерету, щоб клематису було зручніше піднятися догори. Як, напевно, ви вже помітили, клематис має сонячну жовту серединку, яка добре поєднується з рослинами, які ростуть поруч. Жовті ромашкові квіти даронікума і барбарис Тунберга Марія жовтого кольору. До речі, друзі, це єдиний клематис у мене, який у деякій мірі виступає і як ґрунтопокривний. Як я вже казала, цей клематис дуже рясний. Подивіться, скільки пуп'янків. До того ж, він відноситься до ранньоквітучих клематисів. І що важливо, друзі, квіти у цього сорту завжди махрові.
І що головне, з часом він не втрачає своєї привабливості. Його серединка, схожа на помпон, з часом стає тільки крупнішою і круглішою. І дуже довго зберігає декоративний вигляд цього сорту. Про кайзер я вам розповіла, а тепер хочу вам показати княжик. Це перший княжик, який з'явився в моєму саду. Росте він в досить складних умовах, на самому пагорбі, де майже завжди посуха, але попри все ніколи мене не підводив. Саме на цій гірці він росте у мене вже 10 років, але в саду з'явився трохи раніше. Цей сорт княжика має назву Стольвійк Голд. І на цьому золотистому фоні особливо вигідно виглядають сині, схожі на дзвіночки квіти, які висять на пурпурових стеблах. До того ж, цей сорт абсолютно невимогливий у догляді, ще й вирізняється високою морозостійкістю. А з власного досвіду можу додати, що вирізняється і посухостійкістю, але, звичайно, це вже у дорослому віці. Ось саме тут, друзі, хочу звернути вашу увагу на пурпуровий колір самих пагонів. Дуже красива ліана. А ніжки княжика я з однієї сторони прикрила барвінком з голубими квітами, а з іншої сторони це гвоздика ґрунтопокривна з голубим листям. До речі, коли сонце ховається за хмарами, квіти княжика виглядають більш синіми. А ось коли світить ясно, вони віддають більш фіолетовим відтінком. До речі, друзі, листя цього княжика, якщо він росте на повному сонці, стають яскраво жовті. А в напівтіні мають лаймовий, дуже красивий ніжний відтінок. Тому, якщо в саду у вас є місце, раджу спробувати два варіанти висадки на повному сонці і у напівтіні. Бо квітувати він рясно буде в обох випадках.
А ще, друзі, виходячи з власного досвіду, хочу сказати, що ось такі ліани, які мають дрібні квіточки, бажано висаджувати, звичайно, ближче до ока. До речі, ось тут саме в кадр попала ґрунтопокривна гвоздичка. Свій клематис, друзі, я не жалкую, що висадила на це місце. Він своїм яскравим листям трохи прикриває стіну курничка. До того ж, цей колір листя зберігається на протязі всього сезону, надаючи клумби сонячного вигляду. Прослухали ми з вами пісні всіх вокалістів, то можу тепер продовжити далі розповідати. Щодо обрізки княжика, друзі, дію так само, як і з клематисами. Коли він наростає занадто і починає завалюватись, я його обрізаю, але після першого квітування. На сантиметрів 50 від землі. Ще зверніть увагу, що я використала в якості опори. Це стара решітка з вікон, до якої згодом чоловік приварив потрібної довжини промінчики. На відео зараз це обрізка 24-го року. Того року, друзі, я трохи забарилася, не мала часу, не доходили руки і обрізала свій княжик аж всередині серпня. До речі, зверніть увагу, що в цей же час обрізала і ясколку. Але вже через місяць ця гірка мала ось такий вигляд. Ясколка дуже гарно наросла голубим килимом, а позаду, незважаючи на пізню пору, піднявся золотавий княжик. А ось, друзі, якби я вчасно зразу після квітування обрізала всю цю опору, він би встиг оплести. І тепер нарешті хочу вам розповісти, з якими ж рослинами я поєднала цей цікавий жовто-блакитний сорт. Найбільш ідентичні по кольору це, звичайно, мускарі. Люблю використовувати їх багато у саду, бо порівняно з іншими цибульковими квітують дуже довго. А ось позаду квітує бусковим це флокс шилоподібний. А ще мені подобається, як він підбиває ніжки стриженому ялівцю.
А ось з іншої сторони клумби у темно-бузковому кольорі квітує обрієта. А поруч з нею голуба галявина – це ніжні незабудьки. А щодо жовтого кольору, то саме на цій альпійській гірці зібрано найбільша кількість рослин сонячного кольору. Туя, ялівець, бересклет у жовтих кольорах. Очитки, які квітують жовтим або мають жовтий колір листя. Жовтий відтінок мають і лопаті вітряного млина. На задньому плані квітує жовтими махровими квітами керія японська. Зацвіла жовтим і декоративна капуста. До цієї сонячної компанії доєдналися і жовті тюльпани. І навіть горизонт зафарбувався в жовто-блакитні відтінки. І ще забула додати до цієї компанії свою жовту троянду шраб, яку веду як плетисту. Друзі, знаю, що багато хто не любить використовувати в саду жовтий колір, особливо в великих кількостях. Та ось на цій альпійській гірці я трохи відірвалася в цьому плані. Це місце в саду найбільше освітлюється сонцем, то хай буде і самим сонячним по кольору. Тепер, друзі, щодо розмноження клематиса. Ось ці насінньові коробочки, які утворюються після квітування, це і є перший спосіб розмноження клематиса. Коли насіння дозріває, воно починає бути схожим на кульбабу. За схожим принципом воно і розмножується. Насінинки вітром розносяться, вкорінюються в землі і проростають. Єдине, що насінневий спосіб не дає гарантії повторення сорту, хоча ось у цьому княжику колір листя таки зберігся. У минулому випуску я вам розповідала, що таким способом я розмножила клематис. Деяких цих паростків, найбільші, я вже пересадила на окрему ділянку і буду чекати їх квітування. Це буде сюрприз, звичайно, що з того вийде. Може, вдасться вивести новий сорт. Місця, де проростали паростки клематисів, помічала паличкою.
А ось зовсім поряд ростуть ще нові паростки клематисів. Ще один поширений спосіб розмноження – це, звичайно, живцювання. Живці я беру після обрізки клематисів і встромляю їх в землю під нахилом, щоб бруньки виступали над землею. Та мій найулюбленіший метод розмноження, і не тільки клематисів, це відведення. Тобто здатність рослин утворювати коріння з ділянок стебла, які знаходяться в контакті з вологим ґрунтом. За допомогою тягарця, в даному випадку камінця, я пришпилюю пагін до землі. Цей варіант подобається найбільше, бо потребує найменше зусиль від садівника. Та, друзі, ходімо далі, я вас познайомлю ще з двома сортами княжика, які ростуть у моєму саду. Ось тут біля арки росте княжик сорту Пропертіус. Цей сорт має махрові дуже красиві квіти, бусково-рожевого кольору зовні і білі всередині, діаметром 7-9 см. Заявлено, що цей сорт має дуже сильний аромат, який особливо проявляється на сонці. Слідуючий сорт княжика, з яким я хочу вас познайомити, був висаджений одночасно з попереднім. Та, напевно, місце йому дісталося краще, ніж у сорта Пропертіус, бо виріс він набагато швидше. І цей сорт, друзі, має назву майдвел холл. Квіти у нього у ніжних лавандово-блакитних кольорах. А в прохолодну погоду колір стає якийсь ніби кришталевий. І хоч квіти самі по собі виглядають тендітно, та насправді, друзі, це дуже потужна ліана. Коли княжик почав набирати висоту, я намагалася пригинати, горизонталити його пагіни, щоб він розподілився равномірно по всій опорі. Якби я цього не робила, він би мотузкою піднявся догори і опора виглядала би лисуватою. А далі, друзі, піде у нас знайомство з клематисом Blue Diamond. Цей сорт має напівмахрові квіти у ніжно-бузкових кольорах, які в залежності від погоди можуть змінювати свій відтінок. Ось такий, наприклад, голубий кришталевий має вже восени.
Наступний сорт клематиса з'явився у мене не так давно, але вже встиг себе проявити. І це клематис бал квітів. І, друзі, якщо чесно, я в захваті від цього сорту. Квіти у нього величезні, і відтінок такий складний, як ви бачите, двохколірний. До того ж, квітує до самих морозів. Його блакитно-лілові квіти дуже гарно поєднуються з ніжно-рожевими трояндами. У мене це плетиста троянда Хендель, висаджена поруч Леонардо да Вінчі, а також неподалік Ангела. А наступний сорт клематиса, друзі, я вам покажу, але познайомити вас навряд чи зможу, бо виростила його з живця, тому точної назви не знаю. Але є підозра, що це Джон Піктон. Може, у когось з вас є цей сорт, то підкажіть, будь ласка, назву. А зараз, друзі, проведу вас у центральну частину саду, де познайомлю вас ще з деякими сортами клематисів та спочатку хочу розповісти про арки, які я використала у цьому місці. Не зразу, друзі, я прийшла до того, щоб встановити арки в цій частині саду. Вже маючи квітучі клумби по обидві стороні стежки, мені захотілося додати легкий ефект тунеля, скрізь який проходиш не поспішаючи, милуючись квітами. Масивні конструкції на цій невеличкій ділянці виглядали б важкувато, а ось такі невигадливі арки сподобалися мені своєю легкістю і не тільки у вигляді, а і у встановленні. Сподобалися ці арки і пташенятам. Вони стали улюбленим місцем для їх посиденьок. Найскладніше, друзі, у встановленні арок виявилось знайти місце для них у вже засаджених клумбах. Тому, друзі, свою першу арку я встановила у 2021 році, а для наступної знайшла місце лише у 23-му. Ці арочки, друзі, насправді досить кволі і для троянд однозначно вони не підійдуть. Та для клематисів з невеликою силою зросту це саме те, що треба. Встановила я їх у попередньо заляті в бетон труби. Тут, друзі, головною задачею для мене було виставити арки так, щоб не був помітний перепад висот на цих клумбах, який є досить значним.
Заводський колір труб зеленого кольору мені не подобався, тому з часом я покрила їх ґрунтовкою чорного кольору. Так і вигляд у них став трохи приємніший, і захист від погодних умов став кращим. А ще, друзі, арки – це ж додаткове місце для розміщення різноманітного декору. І ось такий, друзі, має вигляд моя стежка після встановлення арок. А тепер щодо клематисів, які я сюди висадила. Біля арочки, яка ближче до альтанки, я висадила сорт Мульти Блю. Цей сорт, друзі, давно ріс у мене на подвір'ї, та місце я йому вибрала була невдале. На старому місці він ріс за кущами, і я зовсім не помічала його квітування. Та наразі він зайняв почесне місце у моєму саду. Цей сорт, друзі, другої групи обрізки. Та і цей клематис я жодного разу ще не обрізала. Він має невелику силу росту, що ідеально підходить мені у цій частині саду. Квіти у нього дуже мінливі. Є махрові і напівмахрові квіти. В ніжках у цього клематиса по обидві боки я висадила флокс у яскравих відтінках. Поруч також посадила гейхери у червоних кольорах. Ці гейхери є доповненням і до барбариса Тунберга з червоним листям, який росте неподалік. До речі, друзі, нагадала. На прикладі цього клематиса я вам розповім ще про один спосіб розмноження – це ділення куща. Так, друзі, саме при пересадці цього куща, коли я його викопала, я побачила, що його можна розділити на дві поділки. Що я і зробила. Саме тому ця арка по обидві боки буде увіяна однаковим сортом клематиса. Сорт цей, друзі, дуже рясний. І головне, що має такий колір, який гарно поєднується з усіма квітами. Квіти мають довгий період декоративності. Серединка цього клематиса за формою дуже схожа на клематис кайзер. Також має форму помпона. Тому, думаю, поряд ці клематиси будуть також гарно дивитися. Перша хвиля квітування, звичайно, сама рясна, але і в подальшому він продовжує випускати квіточки до самих морозів.
А зараз, друзі, я покажу рослини, які доповнюють цей клематис. Якщо дивитися на цей клематис зі сторони альтанки, то тоді він буде оточений у блакитно-бузкових відтінках. Це, наприклад, такі рослини, як волошки, голуба ялинка, віола. А якщо дивитися на клематис зі сторони будинку, він буде оточений контрастним жовтим кольором. У мене тут це такі рослини, як спірея, ялівець і туя. І ще один з найулюбленіших компаньйонів для усіх рослин – це є декоративна цибуля. У мене тут це сорт гладіатор. Декоративної цибулі в саду багато не буває. Скільки не посади, все мало. А ефект від них завжди вау. До того ж їх дуже полюбляють комахи, а це завжди додатковий плюс для наших садів. Це доволі рідкісна бджола Теслер, дуже корисна як запилювач, бо запилює квіти понад 60 видів рослин. І, друзі, хочу показати ще одного компаньйона до цього клематиса. Це ірис. Та це відео минулих років, а на теперішній час я дуже скоротила кількість ірисів у своєму саду. Для ірисів я виділила окрему територію. Цей сорт ірису дуже вписався в цю садову композицію. Шкода, що квітує тільки він так недовго. Друзі, а як згадати, які іриси мають приємний аромат, зразу поринаєш у літо. І ще одна завжди доречна рослина, напевно, в любому стилі саду, це, звичайно, лаванда. Ось, друзі, я вам і розповіла, який сорт клематиса я посадила біля першої арки. А ось біля іншої арки, яку зробила пізніше, поки що висадила тільки з однієї сторони клематис. І ось думаю, дублювати з іншої сторони таким самим сортом чи посадити, можливо, іншого сорту. І напевно, друзі, я таки висаджу сюди клематис іншого сорту, точніше сказати, княжик. Є у мене на прикметі один дуже цікавий сорт з дрібненькими квітами, то ось якраз це місце буде, напевно, для нього.
А ще це буде добрий привід відзняти відео, яке я обіцяла, про посадку клематисів. Та тепер щодо сорту, який вже висаджений біля цієї арки. Напевно, друзі, ви вже впізнали. Це сорт Тайга. Ось, друзі, я вам розповіла майже про всі свої клематиси і княжики, які висаджені у моєму саду. І наостанок, я б навіть сказала, на десерт, я залишила сорт, який не лишає байдужим ні одного з моїх відвідувачів. Цей яскравий великоквітковий сорт неможливо не помітити. Коли квітує цей сорт, всі погляди спрямовані на нього. І цей сорт клематиса, друзі, має назву Руж Кардинал. Квіти у нього на вигляд такі оксамитові, що так і хочеться до них доторкнутися. А коли цей сорт розкриває всі свої пуп'янки, то за квітами листя не видно. Та й квіти у цього великоквіткового сорту справді величезні. Придивіться, моєї долоні майже й не видно під тою квіткою. Висаджений він у мене на повному сонці. Ще й цей клаптик землі тут припіднятий. Та хоч росте він у мене вже давно, обрізала, друзі, я його поки що тільки один раз, коли переробляла опору. Тут, друзі, хочу, щоб ви звернули увагу, подивіться, квіти є, які вже розкрилися, а скільки ще пуп'янків на пагонах. Саме тому у нього дуже тривала перша хвиля квітування. А в ніжках у цього царського сорту я висадила ромашки. І ще поки що маленька троянда сангрія в тон клематису.
А перед тим, як показати опору, яка під цим клематисом, хочу показати вам його у всій красі, зверху донизу. До речі, друзі, цей сорт отримав багато нагород, у тому числі золота медаль. І це зрозуміло чому. Справжній красунчик. І тепер нарешті щодо опори. Тут, друзі, я використала зварювальну металеву сітку, яка прикріплена зверху і знизу на дерев'яні рейки. Тому має відступ від стіни 3-4 см. Та все ж, друзі, який би файний не був цей клематис, та все ж один маленький недолік у нього є. Це його старі квіти, які висихають на сонці і звисають як ганчірки. Та все ж згодом від вітру пелюстки розлітаються і залишаються тільки насінневі коробочки. Ось, друзі, і підходить до завершення наша чергова зустріч. А якщо у вас виникли додаткові питання, ви залиште їх під цим відео. І коли я буду готувати новий випуск про посадку клематиса, то у тому відео я відповім на ваші питання. А я, друзі, хочу подякувати вам за компанію і побажати для всіх нас не падати духом, а вірити у здійснення нашої спільної мрії. До зустрічі у наступних випусках!